Тіні незабутих предків або чому Голлівуд зацікавився українською містикою. Так називалася нещодавня прес-конференція, присвячена офіційній прем'єрі трейлера кінострічки в Україні. Режисер фільму Любомир Левицький та актори Владислав Никитюк, Роксолана Кравчук і Дмитро Ступка докладно розповіли, як народжувалася ідея фільму та починався процес зйомок. Певна проблема полягала у тому, аби знайти достатню кількість молодих талановитих саме українських акторів.
Звичайно, потрібні українські актори. Де їх брати, ми не знали. Тому ми вирішили піти з самого початку і шукати їх. Шукати між талановитою молоддю. Звичайно, пріоритети ставилися зразу тим акторам, у яких вже є досвід. От, найбільше, звичайно, досвіду із нами обраних акторів було у Дмитра Ступки, тому він нам дуже-дуже підходив як і герой. Так співпало, що ідеально попав в характер нашого головного героя Вані і мав вже великий досвід в кіно, тому <clears throat> віддали перевагу йому. От, також далі, що стосується всіх решта акторів, дуже багато у нас є дебютантів, дуже багато. Перший раз на екрані. От, Роксолана Кравчук, наприклад, у нас грає дівчинку Юлю, і вона у нас знімається вперше і перший раз на екрані.
Працювали разом на рекламному ролику. Потім я приходив не один раз на різні кастинги і проби, і пробувались ми в інше кіно мали знімати, але там були нюанси, не виходило. І якось так само собою сталося, що в мене якраз це було студентське життя. Я теж шукав кохання, і так вийшло, що мені цей герой дуже підійшов, і мене затвердили, це дуже добре. Я дуже тішився, тому що попрацювати в українському проєкті з талановитим режисером, як Любомир, це для мене було дійсно якесь свято.
За словами режисера, стрічка знімалася за всіма канонами голлівудського кіно. Містика – один з найпопулярніших сучасних жанрів, і картина при вдало написаному сценарії та підібраній локації може претендувати на глядацький успіх. Бюджет стрічки більш ніж скромний, але митці переконані, більшість свого глядача картина має збирати саме в Україні. У планах показати її на пострадянському просторі та у Польщі.